Вітаємо, друзі! Наш марафон «Простір свободи» сьогодні, 24 серпня, продовжує свою роботу, як і традиційно ми це робимо вже протягом останніх 547 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І саме сьогодні про ці 547 днів ми спробуємо поговорити і аналізувати їх разом із виконавчою директоркою телеканалу D1 Іриною Зайцевою. Радий зустрічі, пані Ірино.
Вітаю.
Давайте почнемо, мабуть, з самого початку. 547 днів тримання інформаційного фронту на території нашої області, як мінімум, і все це нам вдається.
Ну, якщо пам'ятаєте, то ми першими вийшли до етеру у Дніпрі. Це було 24 лютого 2022 року. І з того часу ми функціонуємо безперервно 24/7 і надаємо дуже правдиву, дуже важливу інформаційну підтримку міста і регіону. Ми працюємо в режимі онлайн, і до нас дуже багато звертається мешканців. Зараз ми, як і вся країна, переживаємо нелегкі часи. Ми розуміємо, що нам так би хотілося мати вже надію на скорішу перемогу, так як ми мріяли з вами 24 лютого 2022 року. Тоді ми вважали, що може буде легше, але сталося, як сталося, і ми щасливі, що ми разом з усією країною долучилися до підтримки ЗСУ, долучилися до підтримки людей і разом підтримуємо всіх інформаційно для того, щоб не опускали руки, щоб віра в перемогу ставала міцніше.
Звичайно, що протягом такого великого терміну і часу інформаційне насичення ефірів не може бути і не може складатися виключно із інформаційних програм. Тому в цій ситуації нами було прийнято рішення долучити і зробити нові проєкти саме про ті події, які відбуваються і на фронті, і в тилу. Це не тільки виключно інформація у новинному форматі. Є багато нових проєктів, які ми зробили за цей період.
Павло, ну, по-перше, я хочу напам'ятати нашим телеглядачам, що 4 чоловіка, співробітники телеканалу D1, з перших днів пішли до фронту. І ми пишаємося своїми співробітниками, і ми щасливі, що ми долучилися до військової теми. Хотіла б спочатку сказати, що ми проїхали майже весь фронт. Ми побували в різних гарячих точках, ми знімаємо все це. Так народжуються два проекти «Позивний Україна» і «Палітра війни». Ми знімаємо в деокупованих містах і містечках і селах, ми знімаємо людей. І в нас є ще один проєкт – це проєкт про переселенців, про тих, хто втратили майже все, ну, крім життя. Домівки, майно, інколи рідних, і залишились без всього. Про них особливий проєкт, тому що залишилися без дому. Цей проєкт, як і позивний «Україна і Палітра», в нас забирають литовці і італійці.
Нам дуже приємно, що наш продукт користується такою неабиякою популярністю. І, звичайно, що наші журналісти, все керівництво докладає неабияких зусиль для того, щоб це діло продовжувалося. І насамперед для того, щоб розказати дійсно і міжнародній спільноті, і нашим мешканцям України про ті буремні події більш детально, що відбувається. Скажіть, будь ласка, от є хвилювання у наших журналістів, у вас безпосередньо, коли вони, наприклад, відправляються на передову? Наскільки для них, можливо, це і для вас особисто є, ну, знаєте, все одно є команда, за яку хвилюєшся?
Ну, повинна хвилюватися людина, так повинна бути, але в нас черга. Журналісти самі дуже вважають за необхідність бувати там. Це не таке страшне діло, як то інколи вважається, але я не про це. Я про те, що люди вважають себе причетними до найголовнішої події, події захисту своєї держави. Це найважливіше.
До речі, цього року наш марафон порівняно із попереднім марафоном, який так само відбувався саме 24 серпня, але 2022 року, першу річницю фактично цієї великої війни, він претерпів деяких змін, він розширився. У нас є зв'язок із іншими навіть областями України цього року, то ми продовжуємо працювати задля того, щоб наші глядачі отримали ще більше цікавої та корисної інформації.
Ну, ви один з авторів цього проєкту, який розказує про Україну, про міста України, містечка, регіони. По-друге, до нас в етер виходить дуже багато людей, і це і відомі люди, і звичайні громадяни, і ми включаємо міста, такі як Одеса, Чернівці. Тобто ми розширюємо свою територію інформаційну, але вважаємо, що зараз сталося найкраще у державі, то, що країна стала єдиною і вона залишається незалежною. Оце головне. І люди, які показали себе найкраще, люди, які вміють віддавати своє життя за цю землю і за незалежність, люди, які поважають свободу за краще у житті, люди, які, не хизуючись, допомагають фронту і військовим, ні хвилини не залишають без уваги наших бійців. Це наші славні волонтери. Тому ми йдемо до перемоги. Вона буде надзвичайно важка, але це буде перемога. І вона обов'язково буде.
Знаєте, ще один такий дуже важливий, як на мене, знаковий момент, то варто звернути увагу обов'язково на наших глядачів, тому що Збільшилася довіра. Коли є довіра від глядачів до нас, до тих, хто надає цю інформацію, для нас насамперед це є надзвичайно важливим фактом. Ми помітили протягом цього часу просто шалену кількість збільшення до нас звернень. Так, от люди розуміють, що є ті, кому можна довіряти, а значить, їм можна довірити свої проблеми, свої незгоди. До нас телефонують на наші гарячі лінії, нам пишуть соціальні мережі. Не завжди це є проблеми якогось характеру навіть по місту. Іноді буває таке, що просто людині потрібно вимовитися і спитати хоча б як мінімум поради.
Ми особисто дуже вдячні за ці всі звернення, дзвінки. Зараз наша телевізійна сітка складається майже з запитань мешканців міста і регіону. До нас приходять звернення з багатьох містечок Дніпропетровщини, і ми туди виїжджаємо. І всі ті сюжети, які формуються в нас в програмі, вони всі складаються майже зі звернень громадян. Тому що до кого ще можна звернутися, коли влада на містах не зовсім вдало виконує свої обов'язки. Тому вони звертаються як до останньої надії до телевізійників. І ми вчасно, інколи без вихідних, доїжджаємо всюди, де нас запрошують. І цим горді, і сподіваємося, що так буде і далі.
Обов'язково звертайтеся до нас, якщо маєте якісь запитання, якісь проблеми. Якщо маєте якісь проблеми, ми завжди поруч із вами на цьому фронті, на інформаційному фронті. Ну і, друзі, дійсно, в цій ситуації ми зобов'язані подякувати вам за те, що весь цей час ви перебуваєте разом із нами, за те, що ви нам довіряєте, а ми, в свою чергу, будемо намагатися і надалі виправдовувати всі ваші надії, підтримувати вас на цьому інформаційному фронті. Наш сьогоднішній марафон триває, ми обов'язково далі продовжимо. У студії спілкувалися разом із виконавчою директоркою телеканалу D1 Іриною Зайцевою і, звичайно, що продовжимо працювати для вас далі.
Дружний колектив телеканалу D1 вітає всіх мешканців Дніпропетровщини з Днем Незалежності. Працюємо для вас!